Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую, мої дорогенькі, вас до карти дня. Сподіваюсь, у вас все добре і ви живі та здорові. У нас сьогодні трічка жезлів, яка нам говорить про розширення ваших горизонтів. Ви в очікуванні якихось, можливо, нових повідомлень, нових рішень, в очікуванні прибуття когось, гостей. Ось, карта бачить ваші, верніше показує сьогодні, що у вас є якісь перспективи, у вас є якісь плани. Розширяйте сьогодні свій горизонт. Плануйте на майбутнє. Дотримуйтеся цих планів. Завжди тримайте їх у а, полі зору. Очікуйте своїх результатів. Ось. А, майте терпіння, як то кажуть. Сьогодні, можливо, ви відчуєте м, якусь певну свободу і почуття свободи. А, на майбутнє, якісь плани, які можуть реалізуватися. Звичайно, не втрачайте цих планів з очей. Тобто, майте їх завжди перед очима. Особливо сьогодні. Сьогодні дійсно такий день, де відкривається перед вами горизонт надходження якоїсь інформації, можливо, достатньо цікавої для вас. Ось. Ця карта дійсно дає якусь певну надію, як і, я колись сказала, хто дивиться мене постійно, як і зірка дає певну надію на якесь щасливе майбутнє, на якусь перспективу, як я вже сказала. У когось це буде робота, перспектива в коханні, перспектива кудись переїхати, за море і тому подібне. У нас вода, так? А, тому а, комусь, можливо, прийдеться набратися терпіння і зачекати, а комусь а, просто, а, як би це сказати, не нервувати. Бути оптимістичними, ось якось так ще можна сказати. Будьте оптимістами, що все хороше сьогодні йде до вас. Хороші новини, хороші люди, перспективи і можливості. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам, звичайно, чудового дня. Бережіть себе, обов'язково бережіть себе. І разом до перемоги, разом тримаємо Україну, бережемо її. Ось. На все добре, мої дорогенькі.